У двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді днями відбулась зміна керівництва. В'ячеслав Горбильов, який очолював частину протягом останніх шести років, отримав підвищення по службі. Віднині полковник працюватиме у Києві заступником начальника Центрального ракетно-артилерійського управління Збройних сил України. Залишати двадцять шосту бригаду важко, говорить В'ячеслав Горбильов, адже за час, що минув, частина стала для нього рідною.
Сегодня очень э, серьезный шаг в моей жизни, потому что бригаду, я считаю, что это мое, мой ребенок, мое детище, которое на сегодняшний день, с которым я на сегодняшний день вынужден расстаться. Расстаться, потому что ну, жизнь так построена, и нам нужно двигаться вперед и давать место для тех, кто этого заслуживает. Очень много сделано, и просто нельзя словами передать э, то самочувствие на сегодняшний день, те, то переживание, которое меня на сегодняшний, э, на данный момент <clears throat> окружает. Тяжело, тяжело, но мы это поборем, и я уверен, что коллектив бригады будет продвигаться в таком же направлении, уверенно, четко и с такими же позициями.
Полковник Горбильов згуртував колектив очолюваної ним військової частини, так що нині вона міцно тримає за собою звання однієї з кращих частин Збройних сил України, відзначили присутні. Бердичівська артбригада достойно проявляє себе під час навчань різного рівня. Її бійці брали участь у військових парадах на Хрещатику і тричі отримували перехідний прапор Житомирської облдержадміністрації. Сам комбриг неодноразово відзначався на рівні військового керівництва. У минулому році на державному рівні був визнаний кращим військовослужбовцем.
І дозвольте привітати Андрія Володимировича Володимировича.
Також частина відіграє значну роль у героїко-патріотичному вихованні молоді і активно співпрацює з міською та районною владами.
Я хочу від імені міського голови е, зачитати грамоту, яка нагороджена В'ячеслав Юрійович, в якій висловлено те, що він дійсно заслуговує. За активну участь в житті територіальної громади міста, плідну співпрацю з органами місцевого самоврядування щодо військово-патріотичного виховання підростаючого покоління Бердичівська міська рада та її виконавчий комітет нагороджують полковника Горбильова В'ячеслава Юрійовича, командира двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади. Дякуємо вам.
Надзвичайно сумно усвідомлювати те, що В'ячеслав Юрійович буде працювати не поруч з нами, але водночас і я проймаюсь гордістю, що Бердичівська земля дає не тільки нашому регіону, але й Україні таких високопрофесійних спеціалістів. Я абсолютно переконана, що на новій посаді ви проявите свою ефективність як організатор і продемонструєте найкращі людські якості, які демонстрували тут, перебуваючи на посаді командира військової частини.
Вітали В'ячеслава Горбильова з підвищенням також представники Товариства сприяння обороні України та колеги по службі. Потім настав хвилюючий момент. Командир бригади попрощався із бойовим прапором.
Ми з вами тільки що були свідками хвилюючої події, коли командир військової частини прощається з бойовим прапором. Таке право надається в частині тільки одній особі – це командиру частини. Я хотів би сьогодні привітати полковника Горбильова Вячеслава Юрійовича з призначенням на нову вищу посаду, побажати йому здоров'я, щастя, родинного затишку, благополуччя, натхнення і всього-всього самого найкращого.
Особовий склад частини прощався із командиром урочисто й по-військовому, строєвими піснями та маршем. Наступником В'ячеслава Горбильова став полковник Андрій Малиновський, котрий донині працював заступником комбрига. Новий керівник Бердичівської артилерійської бригади і радіє, і хвилюється через своє підвищення, адже попереду, каже, багато завдань і ще більша відповідальність.
Дуже складно буде, мені буде в подальшому, тому що двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада, і всі знають про це, одне з кращих з'єднань в Збройних силах України. Полковник Горбильов Вячеслав Юрійович започав і на протязі шести років примножував всі, всі питання бойової навчання, бойової підготовки особового складу. Тобто бригада займала кращі міста, перші міста. Мені буде, по-перше, тяжко тримати марку. Но саме перше моє завдання – це завершити, розпочати В'ячеславом Юрійовичем, завершити дві тисячі одинадцятий навчальний рік, тому що плани бойової підготовки в цілому затверджені, і е, в подальшому примножати е, славетні традиції нашої бригади.